Тетяна Щербаченко, Стус, Український лицар. Іноді так буває, що життя якоїсь незвичайної людини перетворюється на легенду. І ця легенда живе серед людей цілі віки.
З найдавніших давен серед українців існує повір'я, що частіше добром і шаною згадують якусь гарну людину, то довше живе.
Ти, мабуть, не раз натрапляв на таку фразу дорослих: "Він завжди житиме серед нас". Звичайно, не йдеться про те, що ця людина в шапці невидимці сидить поруч із нами перед телевізором чи купує у крамниці хліб. Ні. Просто його думки ніби допомагають добрим думкам тих, хто живе тепер.
А в скрутну хвилину ми завжди звертаємось за підтримкою до таких людей, до їхнього духу, щоб сила їхніх думок допомогла подолати нам прикрість.
Саме так сталося з одним напрочуд обдарованим і талановитим хлопчиком Тарасом, що народився одного березневого дня понад 200 років тому. Його життя було наповнене великою кількістю випробувань.
І, мабуть, тому, що він зміг їх подолати, не втративши любові до життя, він і став легендою українців. Легенда ця має назву Кобзар. Саме так звикли називати в Україні Тараса Шевченка, поета й художника. І саме до нього звертають думки українці, коли хочуть подолати кривди, завдані своїй батьківщині.
Адже саме про любов до свого краю, про честь і лицарство писало Кобзар, бо якщо не любиш землю, на якій ти живеш, значить, не любиш своєї домівки, своїх тата й маму.
Тарас народився в селі у великій родині.
Мама його померла Рано.
Мачуха ж, як мачухи в багатьох українських казках, не злюбила його. Тож від самого маличку він повинен був самостійно шукати свою стежку в житті.
У ті давні часи неможливо було змінити долю і стати кимось іншим, не хліборобом чи теслею.
Але він зміг подолати найнеймовірніші перешкоди і став рівним серед найталановитіших митців світу. Він став нашим українським лицарем.